Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, перерахунок пенсії з 1 квітня, кому виплати підвищать автоматично, а кому доведеться писати заяву. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чому деяким пенсіонерам проіндексують пенсії автоматично, а деяким для перерахунку доведеться звернутися в пенсійний фонд, сьогодні будемо розбиратися з нюансами наступного перерахунку, який обіцяють пенсіонерам з 1 квітня. Розвінчаю деякі міфи, чи він буде взагалі, кого може торкнутися, кому треба писати заяву, а кому ні, коли та скільки доплатять, і нагадаю про сам механізм, підкреслю, що індексація з 1 березня і перерахунок з 1 квітня – це дві абсолютно різні речі. Отже, наразі мова йде про пенсіонерів, які продовжували чи продовжують працювати та мають неврахований стаж, набутий після призначення або останнього перерахунку пенсії. Такі люди мають право на перерахунок пенсії по стажу, а інколи й по зарплаті. Кожні 2 роки. Комусь він робиться автоматично, а комусь краще написати заяву. Як відомо, з 1 березня відбулася індексація пенсій. В деяких засоби масової інформації писали, що тим, хто працює, індексацію з 1 березня не проводять. Це неправда, індексація стосується всіх, при цьому пенсіонери, які працюють, можуть додатково претендувати на перерахунок пенсії по стажу, який за законом має відбуватися з 1 квітня автоматично, але, як завжди, є купа нюансів, перерахунок пенсії по стажу. Отже, візьмемо приклад, коли людина вже на пенсії, але продовжує працювати. Припустимо, після призначення пенсії або останнього перерахунку її стаж зараховано по 31 грудня 2022 року. Зарплата врахована за всі періоди роботи з 2000 до 2022 року включно. Далі моделюємо, що має відбутися з пенсією під час чергового перерахунку у 2025 році, за умови, що людина продовжувала офіційно працювати, та внески до пенсійного фонду стабільно сплачувалися у повному обсязі. Насамперед у нашому уявному прикладі до стажу мають зарахувати ще 2 роки, 2023 та 2024, це має призвести до збільшення коефіцієнта стажу і відповідно до зростання основного розміру пенсії. В частині випадків це може призвести також до збільшення доплати за понаднормовий стаж, перерахунок пенсії по зарплаті ОТЖ, перерахунок пенсії по стажу відбувається в будь-якому разі, а от перерахунок пенсії по зарплаті здійснюється тільки за умови, що коефіцієнт зарплати зростає. Тут треба визначити, як краще – залишити в розрахунку зарплату за 2000-2022 роки чи взяти до уваги зарплату за 2000-2024 роки.
Якщо зарплата за останні 2 роки була невеличкою, порівняно із середньою зарплатою в країні за цей час, і це негативно вплине на підсумковий коефіцієнт за всі попередні роки, то в перерахунку пенсії по зарплаті відмовлять і залишать ті періоди, які були враховані раніше. Якщо ж коефіцієнт зарплати за 2000-2024 роки буде більшим, ніж за 2000-2022 роки, то перерахунок пенсії зроблять не лише по стажу, а й по зарплаті. Але зростання тут може бути зовсім невеличким, бо два останні роки не можуть радикально вплинути на 20 років попередніх, тут чиста математика, якщо стажу не вистачає загалом, є багато різних чинників, що впливають на перерахунок. Наразі уточню лише два, але дуже важливих нюанси. Перше. Якщо після останнього перерахунку або після призначення пенсії людина відпрацювала менш ніж 2 роки, то вона також має право на перерахунок. Але для такого перерахунку все одно важливо чекати, доки мине не менше 2 років з дати призначення чи останнього перерахунку. І якщо зараховують до стажу менше, ніж 24 місяці, то в такому випадку перерахунок пенсії по зарплаті взагалі неможливий. Тут додають тільки стаж. Перерахунок по зарплаті здійснюють лише за наявності не менше 24 місяців нового стажу, якщо це взагалі вигідно, перерахунок відчують не всі. Другий, ще більш важливий нюанс. Дуже часто людина, яка продовжує працювати, взагалі не відчуває перерахунку, навіть якщо їй додали до стажу ще 2 роки роботи. На це може вплинути низка чинників. Тут варто усвідомлювати структуру пенсії, якщо основний розмір пенсії маленький і до нього встановлені якісь дотяжки до певної мінімальної виплати, то незначна зміна коефіцієнта стажу не завжди призводить до суттєвих змін, може відбутися перерозподіл всередині самої пенсії, а загальний розмір пенсійної виплати залишитися без змін. Наприклад, основний розмір пенсії трошки зростає, а при цьому доплата до мінімальної виплати на таку саму суму зменшується, якщо взяти досвід попередніх років, наприклад, 2022 чи 2023, то там середній розмір підвищення становив близько 200 гривень. При цьому з 2,8 мільйона пенсіонерів перерахунок робився для приблизно 600 тисяч пенсіонерів. А фактично пенсія збільшувалася лише у 400 тисяч, тобто 200 тисяч пенсій перерахували, а доплата не збільшилася. У 2024 році результати були, напевно, ще менш значущими, бо пенсійний фонд навіть не став робити новину за підсумками такого перерахунку, коли чекати на підвищення пенсії з 2018 року заяву на такий перерахунок писати не обов'язково. Пенсійний фонд перевіряє кожної весни, чи людина продовжує працювати і скільки вона накопичила стажу протягом останніх 2 років.
Якщо право на перерахунок є, то він робиться автоматично без заяви пенсіонера з 1 квітня, але останніми роками звітність про сплату єдиного внеску до пенсійного фонду надходить не щомісячно, а щоквартально. Тому дані про стаж надходять до пенсійного фонду із запізненням і вчасно зробити перерахунок за законом з 1 квітня неможливо фізично. Тому він робиться із запізненням заднім числом. Тим, у кого пенсія внаслідок такого перерахунку збільшується, новий розмір пенсії виплачують в червні разом із доплатою за квітень і травень. Кому варто написати заяву на перерахунок пенсії? Припустимо, людина пішла на пенсію в липні 2023 року і продовжує працювати. У квітні 2025 року вона ще не набула права на перерахунок пенсії, бо 2 роки не минуло, щоб не чекати наступної черги у квітні 2026 року, коли перерахунок зроблять автоматично. Така людина може самостійно написати заяву на перерахунок в липні 2025 року, через 2 роки після призначення пенсії. Тоді вона прискорить свій перерахунок і не втратить якусь частинку заробленої пенсії. Якщо ж заяву не написати, то перерахунок все одно зроблять автоматично, але пізніше, резюмую. Перерахунок з 1 квітня роблять далеко не всім пенсіонерам з-поміж тих, хто працює. Не всі, кому його зроблять, отримують підвищення. Той, хто підвищення отримає, має чекати на доплату лише в червні. І це все загальні висновки та приклади. Індивідуально можуть випливати ще якісь дива.